Передача не проходить, Реміс, є шанс, здається, влучає. Так. Антон Реміс, а 1-0 рахунок стає, 7 хвилина. Пройшла передача, забитий, забиває Максим Лопатенко. Дуже швидко зрівнює рахунок Острів. Проходить ця атака, проходить комбінація. Реміс можна бити, ні, не став пробивати Подольський удар. Де добивання. Гаркуша 2-1 рахунок, 8 хвилина. Ну і знову таки. Небагато часу знадобилося для того, щоб знову вийти вперед гравцям. Класно розвертається. Передача не найкраща на Лопатенка. Перехоплює м'яч Чуніховський. 2-1 на порожні ворота виходять гравці AM ESTATE. І що ж це за передача на Захарія? Той непогано здавалося по лапу, але зовсім трохи Артем не встиг зупинити, прийняти цей м'яч. Чуніховський. Тут самому потрібно бити. Пробивай. Войцеховський проходить, передача на Захарія. Той класний пас віддає, добивання буде. Є скидка, передача. Демідов бити, бити. Бити потрібно було раніше Артуру. Моменти, залітає все ж таки м'яч в ворота вдруге. В цьому матчі Острів зрівнює рахунок. Передає.
Острову якісь бали набрати. Звісно, це буде дуже складно зробити проти лідера. Чуніховський Чуніховський удар вище. Передача вперед. Тут Лопатенко буде боротися. Люлька, Люлька. Відбирає м'яч. Добивання буде. Чуніховський удар! Нічого собі, який м'яч! Багато спроб було у Олександра в першому таймі. І ось який гол красень забиває. Олександр Чуніховський. Попереду AM ESTATE. Тричі вперед виходив у нас AM ESTATE. І чергове розпочинає свою атаку. Ну і швидко завершує AM ESTATE. Тут серія помилок. Удар! Дмитро Калина забиває 4-2. Здалося вже все, втратив м'яч AM ESTATE, але серія помилок. 20. Лапа відкривається, отримує передачу і не забиває. Артем Лапа. Простріл! Яка ж передача від Подольського! І тут прекрасно один одного відчули. Радислав Люлька 5-2. Це потрібно, звісно, відзначати передачу Подольського. Подольський передача, удари, не залітає м'яч в ворота. Але там першим на м'ячі був якраз таки гравець Острова. Захарій. Захарій, ну хто не зустрічає? Захарія. Аут на користь. Проста передача на легкого. Гаркуша! Все ж таки забиває з другої спроби. 6-2 рахунок і 11-й м'яч для Владислава Гаркуша. Наразі він становиться найкращим бомбардиром літнього чемпіонату. Так, Подольський, порожні ворота бити потрібно. Гаркуша тут дуже грубо грає. Навіщо так стрибати ззаду? Жовта, то дійсно буде срібним призером. Ну і залишиться в нас ще питання стосовно третього місця. Там, звісно, великі шанси у Атлетик Футзал 2.
Удар забиває Калина, ще один дубль в нашому матчі. 7-2. В дуже багатьох поєдинках. Якраз таки другі тайми AM ESTATE вигравав, здобував перемоги. Завдяки другим таймам хет-трик Дмитро Калина, 8-2. Залітає м'яч в ворота, 9-2. Момент. Тут Лаба. Тут забити потрібно. 9-2. 6 м'ячів у другому таймі пропускає команда. І, звісно, це ще не предел. Тут 10-й є від Любарського. На останню хвилину Сергій Сокол з'явився у острова. Б'є 11. Знову Любарський. У гравців AM ESTATE. М'яч. Недовго. Подольський. Подольський. Подольський не забивав ще сьогодні. І поки що не заб'є. Розіграти не здатен забивати все. Завершується чемпіонат у нас для AM ESTATE, для острова. Частинах турнірної таблиці перший наш AM ESTATE офіційно стає переможцем літнього чемпіонату 2024. 10 матчів, 10 перемог, 65 забитих м'ячів. Класний виступ команди. Вітаємо гравців, вітаємо тренера Едуарда Кулика, президента клубу Олексія Маркова. Ну, Острів трохи перепочинув і потрібно, звісно, виводи робити. Багато дуже команда пропускала. 10 матчів, жодного набраного балу. А у нас, нагадаю, далі 10:25 Партизан Будівельник. Всім запрошую на цей поєдинок. Там вже також у ранзі срібного призера літнього чемпіонату буде грати Будівельник. Ну і